Там ще хтось є? Е, люди, ви є тут? Якщо ви є, я Семен, а це GTChair. Крісло, перше моє крісло, перше моє крісло в Канаді, яке я хочу оглянути, бо воно дуже мені зайшло. Насправді, десь вже два тижні я їм користуюся. Це джі ті з офігенною назвою, офігенною назвою Двері. Двері. Dvary, може двері, але це крісло двері. Звичайно, що воно регулюється взагалі як завгодно. Починаємо демонстрацію, друзі мої любі. Сідаємо. Воно все зроблено так, щоб пукан дихав, бо пукан має дихати. Все це сіточка. Це сіточка, вона з переробленого пластику, тобто це не натуральні матеріали, це, ну не знаю, з чим порівняти, але сидіти дуже зручно, дуже м'яко. І якщо вам хочеться, щоб, ну, щось якось не, від, не відпадає е, спинка, нажимаєте кнопочку і не просто спинка випадає, а зверніть увагу, що сідло теж їздить. Чесно кажучи, трохи є дискомфорт з тим, що е, дуже приліпає твій одяг до спинки, і, виходить, твоє їздить от кофта разом з стінкою, треба поправляти кожен раз. Але щоб розслабитися, ну, ідеально. Дуже цікаво, що ви всі звикли, якщо ви бачили хоч якісь ігрові крісла або сиділи на якихось ігрових кріслах, ви звикли, що щоб опустити крісло вниз, треба десь там щось отам шукати. Тут під ручкою. О, це майже повністю вниз. Піднімаємо вверх, отак от береш і під ручечкою собі так чик-чик-чик-чик і флексиш. Отак. Дуже зручно, все під ручкою. Звичайно, ти можеш повертати все в будь-які боки. Є кнопочки, де ти можеш подлокотники, підлокітники, підло, підло, підло це робити, дуже підло це робити, отак от підступно така. Знов таки, оце я в максимально розслабленій позі. Дуже легко можна отак собі регулювати підголовник, але я трохи пізніше про нього розкажу. Але потім ти хочеш чик і зафіксував в такому положенні. І тепер ти в розслабленому положенні. Тепер ти так, треба грати в Counter-Strike чи в Доту. Ти е, стаєш в положення страждань. Отак, сідаєш і зафіксував. Оп, сидиш, страждаєш, постраждав трохи. Чик, перейшов в положення розслабитися. Але зверніть увагу, знов-таки, треба поправити трохи кофту. Не знаю, якщо ти в кофті сіточці, оцій, знаєте, де там, ну, такі, така от є, то буде зручно, бо, ну, не буде <laughs> їздити.
Видно, що я давно огляди не робив. Ладно, продовжимо. Тут в нас є підголовник, який, в принципі, повністю от, оце все можна взагалі відкрутити, і воно більш буде схоже на офісне крісло. Але якщо вам підголовник треба, мені насправді він дуже виручає, дуже е, подобається, і він насправді офігенної форми. У Razer, у, у всіх попередніх кріслах, які я користувався, в них, в принципі, підголовник він не сильно випирає, тому так, щоб оце була шия, ніколи такого в мене не було. А тут це саме такий підголовник, в якого підголовник приймає форму підшийника. І він такий весь, бачите, ну, сильно зроблено все. Тут взагалі все метал. І взагалі, якщо ви нічого не запам'ятаєте з цим, про це крісло, я вам скажу наступне, що воно приїжджає в коробці майже повністю зібране. Я такого ще не бачив, бо всі попередні крісла, які до мене приїжджали, а я вже зробив огляд, мабуть, штук всяких десять, то я скажу, що це тобі десь годинку треба його збирати. А це майже все зібрано, ти там просто крістовіну підключаєш, підголовник прикрутив, якщо тобі потрібно, і, і все готово. Саме крісло майже повністю зібрано. Тут є спеціальна така регуляція під поперечного, під попереку, під... В общем, ви зрозуміли. Не знаю, я взагалі-то не користувався. Якщо у вас здоровенна жопа, то треба трохи підняти вверх, і тоді поперек у вас трохи вище. Якщо у вас, ну, така, як в мене, то <laughs> в самий низ туди. Повністю зібране крісло важить мільйон кілограм, десь, десь так. Бо оце метал, оце метал, оце метал, оце все метал. Воно дуже мощне і дуже важке. І це, ну, і виглядає воно, я не знаю, якщо ви любите, навіть якщо, мені здається, ви не любите хром, от я не дуже люблю хром, але отут, завдяки формі, завдяки, не знаю, то, що воно не перед тобою, не знаю, мені якось так трохи не так огидно, як зазвичай хром мені. І я от е, уявляв собі, якщо в мене там full R G B якийсь сетап, або чорно-білий е, царський боярський, і під то, і під то це крісло з точки зору стилю підійшло. Що ви думаєте? Пишіть в коментарях. І взагалі, ви там, ви там ще є? Тут такий ефект треба зробити, як я стучу по екрану. Ви, ви ще є там? Будь ласка, дайте сигнал, що ви живі. До речі, трохи невеличка поправка. Оце все ж таки не метал. Оце метал, а оце пластикова штука. Але дивіться, різниці візуально ви не помітите, але всі силові деталі, вони зроблені з металу. Отут можна підкрутити, наскільки легко і далеко їздить оця, виїжджає. Тобто Коротше, налаштувати наскільки легко і... Да, наскільки легко воно їздить, як ви любите. Як, якщо ви любите отак, то можна зробити. Ну, а хто так не любить? Ну, все, що вам необхідно, по класиці, коли крісло не за сорок гривень, в принципі, ви все, що вам треба, під себе можете підрегулювати. Так, треба якось так сісти, щоб ви зрозуміли, що я максимально розслаблений. Вот. Тобто це крісло дозволяє вам максимально розслаблятися і максимально жима-, нажимати лайки і підписуватися на цей канал, бо хто зна, хто зна, от ви очікували, що буде огляд? Не очікували, а він тут. Отакий не непередбачуваний в нас інтернет. Дякую, пока.